Представтесь на камеру, будь ласка.
Добрий день, Артур Теодорович, футбольний клуб «Гідропарк УАПГ». Тренер, капітан і гравець.
Угу. Артур, ну, ніжки втомилися, та, судячи з того, що вже все, взуття в руки взяли, награлися.
Да. Трошки темп був гарний. Я рахую, що з усіх команд, з якими ми грали в цій корпоративній лізі, це найкраща команда і по людям, футболістам, і по грі. Тому
Ну, по результату я б не сказав, досить впевнено.
ну, у нас вийшло сьогодні саме головне, це те, що ми робимо кожну гру. Ми хочемо правильно виходити зі своєї площадки, робити ті вправи, які ми напрацьовуємо на тренуванні. На сьогодні це просто вийшло. І дай Боже, щоб так було і надалі.
У вас серйозна ротація, тому що сьогодні за вас вболівали колишні чи просто ті, хто не війшли до складу.
Ні, це травми у хлопців, у одного мініск, у другого теж є проблеми, але це гравці нашої команди.
Це я до того, що завжди приємно. Я знаю цих гравців, що приємно бачити, що команда разом, незважаючи на травми, приходять і підтримують.
Завжди, завжди. Да. Готуємося на Говерлу. <laughs> Дякую.
З перемоги.
Да, дякую.